Цій війні я помщуся любов'ю, цінувати навчусь кожен день, в мирі жити, по-перше, з собою, а іще бачить в людях людей. Я помщусь щирим сміхом проблемам, у пітьму світло серця додам, відповім всім загрозам ракетним, що своє місто я не віддам. Я тривогам помщусь оптимізмом і плекатиму щедрість душі. Може, інколи хай з пофігізмом я сприйматиму вади людські. Цій війні я помщуся любов'ю, ворогам я помщусь співчуттям. Ми розквітнем у цьому двобої, а вони лиш марнують життя.